Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості моєго каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро, мене звуть Анна. Сьогодні карта дня по всіх знаках зодіака на 5 березня 2023 року. І так, карта дня для овнів. Так, зараз хвилиночку. Карта дня для овнів. Для овнів випадає королева мечів, яка говорить, що сьогодні буде у вас дуже багато справ, дуже важливих офіційних справ. Будуть на вашому шляху якісь проблеми, невдачі траплятися, але завдяки вірності прийнятих вами рішень, завдяки вашим ідеям, у вас вдасться все і ви досягнете своєї цілі. Карта дня для тельців. Карта дня для тельців. А для тельців випадає рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів, він говорить вам, що сьогодні на вас буде чекати досить серйозна і продуктивна праця. Якісь починання, які можуть принести вам дохід, якісь, можливо, поїздки будуть або відрядження. Але пам'ятайте, що рицарь Пентаклів – це самий повільний рицарь з усіх. Тому в дорогі бажано без поспіху. От ви вирушаєте в дорогу, не потрібно перевищувати швидкість і так далі, без поспіха, і потім все у вас буде вдаватися. Будьте активними, приділяйте увагу деталям, і тоді у вас обов'язково все вдасться. Карта дня для близнюків. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає туз жезлів. Туз жезлів, він говорить про те, що у вас буде дуже багато енергії, сил, у вас просто енергія буде переповнювати. Ідеї просто будуть у вас одна за одною нові появлятися, з'являтися. Вам буде все під силу за все, що ви візьметеся. Тож дійте і робіть як можна більше справ в цей день. Карта дня для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає трійка мечів. Не сама приємна карта, карта всяких там негараздів, проблем, можливо, конфліктних ситуацій і так далі. Це навіть може бути конфлікт із-за якоїсь невеличкої дрібнички, за якою можна дуже сильно поскандалити, скажімо так. Просто намагайтесь не брати все близько до серця. Якщо можете уникнути конфлікт, просто пустіть все мимо вух. Стримайте себе і втримайтесь від конфлікту. І про це не пожалкуєте. Також карта говорить про те, що якщо має бути візит до лікаря, обов'язково ним скористайтеся і не відкладайте на наступний день. Карта дня для левів. Карта дня для левів.
Для левів випадає п'ятірка мечів. П'ятірка мечів, вона говорить, щоб ви були обережні, щоб ви ніде не встрягли ні в яку аферу, ніде не стали жертвою якихось інтриг. Просто по максимуму в цей день будьте обережні. Карта дня для дів. Карта дня для дів. Для дів випадає старший аркан імператор, який вказує, що сьогодні у вас буде можливість показати себе як керівник. Буде якась важлива серйозна розмова, або ж із чоловіком, або ж з кимось вище вас по посаді. У вас буде гарна можливість показати себе, проявити себе на роботі для того, щоб нарешті отримати таке довгоочікуване підвищення, якого ви так давно очікуєте. Також це може бути розмова з вашим татом, дідусем, можливо, чоловіком, керівництвом і так далі. Карта дня для Терезів. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає рицар жезлів, який говорить, що день у вас буде досить активний, день, в якому можливі якісь поїздки, день, де ви маєте не сидіти, склавши руки, а зробити по максимуму, вижити себе максимум, щоб просто потім не жалкувати, що ви не зробили це. Можливо, в наступний день якісь плани на відпочинок і так далі будуть, а ви не зробили ту чи іншу справу, і їм вам потрібно буде робити. А от ось у вас буде просто енергія переповнювати, зашкалювати. Вихідний день. Приділіть як можна більше уваги всьому тому, що ви хотіли в цей день зробити. Будьте активні, впевнені в собі і досягайте своєї мети. У вас обов'язково це вдасться, незважаючи на всякі негаразди. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає четвірка пентаклів, яка говорить, що все спокійно, все стабільно, день як день, як і планувалося, без всяких особливих якихось таких значних і особливих моментів. Але в ваше життя, звичайно, стукають зміни, просто ви не хочете до них прислухатися і скористатися можливістю і шансом щось змінити. Ви просто боїтеся, що буде щось гірше, чим є. Карта дня для стрільців.
А для стрільців випадає старший аркан Суд, який говорить, що от у вас в житті буде якийсь новий етап у житті, якесь відродження, оновлення якесь, буде звільнення від чогось старого, і зміни будуть на ліпше. Можливо, якесь підбиття підсумків якоїсь справи, хтось, можливо, буде якісь борги віддавати, в когось ухвалення важливого рішення, в когось важлива звістка, в когось рішучі розмови. Звичайно, це карта, вона комусь щось, звичайно, приносить кожному своє. Але карта принесе досить непогано для вас. Карта дня для козирогів. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає семірка жезлів, яка вказує, щоб ви були готові до можливих конфліктних ситуацій, які будуть у вас в цей день виникати, як і в особистому житті, так і на роботі, можливо, навіть по дорозі на роботу чи додому і так далі. Також тут, можливо, будуть якісь проблеми з вашими конкурентами. Тут просто не треба недооцінювати їх. Проаналізуйте всі їхні плюси, всі їхні мінуси і вирішіть, як вам діяти в тій чи іншій ситуації. Тому що ваші вороги, вони щось замишляють проти вас. І варто перестрахуватися. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає дев'ятка жезлів, яка говорить про те, що ви боїтеся впускати в своє життя зміни людей, друзів, нове кохання, нову роботу і так далі. Вас мучать страхи із минулого, і вони нам не дають жити. Просто переборіть їх, залиште їх в минулому і йдіть в майбутнє із свіжими думками, із гарним настроєм. І тоді у вас буде все виходить. Ну, якщо ви далі будете боятись, то, звичайно, у вас нічого буде не вдаватися. Також карта може говорити про те, що вам потрібен захист на енергетичному рівні. Карта дня для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає старший аркан вежа. Вежа говорить про руйнацію, про крах планів, яких ви собі планували. Повністю от перевернеться все, як то кажуть, з ніг на голову. Головне, не приймайте все близько до серця і просто проаналізуйте, якими плюсами в даній ситуації ви володієте і як вам це використати для того, щоб наладити свій, щоб втілити в життя свої плани, свій задум. Можливо, просто не судилося там влаштуватись на ту роботу, можливо, не судилося бути тою чи іншою людиною, там не вдалося десь доїхати до якогось місця, там машина зламалася, десь ще якісь проблеми виникли, за яких ви десь не могли в якесь місце добратися і так далі. Тут можуть, звичайно, проблеми і негаразди різного характеру бути. Але іноді пам'ятайте, що іноді робиться все так для того, щоб геть пішло все по-іншому. Просто вам в тому чи іншому місці не потрібно було бути. Або іменно в цей день не потрібно було ту чи іншу справу зробити. Головне не брати близько до серця і не капризувати. І все налагодиться. Карта на один день. Я бажаю всім гарного, прекрасного дня, мирного, головне дня. Бажаю, щоб ваші проблеми залишилися десь далеко і все було добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення. Вітаю вас, дорогі підписники і гості каналу. Мене звуть Анна. Сьогодні буде карта дня на 6 березня 2023 року. Також хочу нагадати вам про те, що мій розклад є загальним, а не індивідуальним. Тому він може в когось програватися, а в когось і ні. І так, десятка мечів для овнів. Десятка мечів, вона говорить про те, щоб ви були обережні, щоб ви остерігалися. От кожному буде своє. Да, карта недобра, вона віщує якісь проблеми, невдачі, якісь провальні плани, якісь ситуації можуть виникати критичні, якісь поломки, в когось просто збитки, якась втрата, в когось розрив відносин, хтось, можливо, загубив там чи кошельок, чи гаманець, чи телефон і так далі. Звичайно, в кожного може бути своє. Головне не розкисати, не впадати в паніку, тримати себе в руках і все, пам'ятайте, наладиться. Якщо виникнула така ситуація, вона мала виникнути і дати вам в житті якийсь урок, щоб ви з нього взяли якісь, зробили висновки на собі, на майбутнє. Головне, настроїти себе на позитив, і ви обов'язково знайдете вирішення ваших проблем і ваших негараздів. Але просто не розкисайте і тримайте себе в руках. Карта дня для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає королева мечів, яка вказує, що буде багато якихось офіційних справ, але з ними ви зможете легко впоратися, незважаючи на ті проблеми, які будуть виникати, якщо ви будете вірно приймати вірні рішення. Без поспіху, вдумливо. І тоді у вас обов'язково все вийде. Пам'ятайте про це. Все продумайте, кожну детальку, і тоді все буде вдаватися. Близнюки, карта дня для вас.
Для близнюків випадає старший аркан відлюдник, який говорить, що вам потрібно час якийсь для того, щоб побути на самоті. Також карта говорить, що вам потрібно відновити енергію, свою енергію і відвідати ті місця, де ви можете набратися сили, де ви відпочиваєте і душою, і тілом. Також карта говорить про те, щоб ви не забували і піклуватися про себе, про свій зовнішній стан, про свій емоційний стан, помедитували і так далі. І ще карта вам говорить про пораду від якоїсь людини у віці. Головне, не ігноруйте тої поради. Карта дня для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає король пентаклів. Ну, король пентаклів, він говорить про те, що у вас наладиться фінансове становище, ви зможете вирішити свої матеріальні проблеми. Можливо, десь якийсь підробіток знайдете, можливо, просто хто не мав роботи, її знайде, можливо, комусь допомогу якусь дадуть і так далі. Тут, звичайно, буде кожного своє. Тут головне пам'ятайте про те, що не конфліктуйте з тими людьми, від яких залежить ваше фінансове благополуччя. Карта дня для левів. Карта дня для левів. Для левів випадає двійка жезлів, яка говорить про якісь сумніви. Будете зважувати всі за і проти, будете якесь рішення важливе для себе приймати. От такий день буде весь в роздумах. Тут головне важливих справ в цей день не робіть. І все гарненько обміркуйте перед тим, як прийняти важливе рішення у своєму житті. Робіть все без поспіху і все обдумайте. Не поспішайте приймати рішення. І не забувайте про людей, які вас оточують. Як ваше рішення вплине на них, на ваших рідних і на ваших близьких. Карта дня для дів. Для дів випадає четвірка кубків, поганий настрій, якась, можливо, погода буде погана. От будете незадоволені тим, що маєте, якісь є проблеми, якісь негаразди, проблеми, які тягнуться ще з минулого, з того часу, що вже пройшов, але щось вас досить-досить сильно тривожить. Тут головне взяти себе в руки, перестати капризувати і вирішувати далі свої проблеми, бо капризний цей стан, він нічого вам не дасть, тільки зробить гірше. Карта дня для терезів.
Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає вісімка мечів, яка говорить про те, що ви себе недооцінюєте і тим самим самі себе заганяєте в глухий кут. Вам потрібно повірити в свої сили, в свої можливості, в те, що ви можете, а можете ви дуже багато. Якщо повірите в себе, ви зможете дуже багато чого досягнути. Також карта говорить, щоб ви не слухали впливу людей, які на вас негативно впливають, від чогось постійно відмовляють і вас критикують. Тримайтесь від таких людей подалі. І побережіть своє здоров'я, щоб ніде не простудитися. Те весна, звичайно, прийшла, вже прийшло сонечко, вже вроді тепленько, ну не спішіть роздягатися і просто побережіть трошки здоров'я, щоб просто ніде не простудитися. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає двійка пентаклів, яка говорить, що ви хочете всидіти на двох стільцях одночасно. От такі якісь у вас, може якийсь коварний план в когось, в когось просто хоче зробити декілька справ одночасно. Ви маєте вирішити для себе, що ви хочете від тої чи іншої людини, як вам потрібно діяти в тій чи іншій ситуації. І головне, роботу, якщо ви робите декілька справ одночасно, у вас нічого не вдасться. Буде тільки валитися все з рук. Робіть усе послідовно і все буде вдаватись. А ті люди, які хочуть бути для всіх хорошими і сидіти одночасно на двох стільцях, зробіть нарешті вибір. Що ви хочете і від життя, і від тих чи інших людей. Карта дня для стрільців. Кому треба, той, я думаю, мене зрозуміє. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає король мечів. Король мечів, він говорить про те, що у вас буде дуже багато офіційних справ, справ із паперами, справ, в яких потрібно важливе рішення приймати, обговорення чогось, якісь переговори, якісь папери, підписання і так далі. Також, можливо, буде підвищення по кар'єрній сходинці. Але також і карта говорить про те, щоб ви не були занадто жорстокі до своїх рідних і до своїх близьких. Карта дня для козирогів. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів, вона вам говорить про ваші страхи.
про ваші хвилювання, переживання, нічні кошмари і так далі, про ваші негативні думки, якими ви тільки негатив у своє життя притягуєте. Вам потрібно відволіктися і відволіктися от від негатива цього. Потрібні якісь позитивні думки, позитивні емоції для того, щоб привести свій фізичний, емоційний стан в порядок. Візьміть себе в руки, відволічіться і налаштуйтесь на позитив. І тоді у вас все вийде і все буде добре. А якщо ви далі будете в такому стані, то вам буде тільки ставати гірше. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає семірочка жезлів, яка говорить, що вам потрібно приготуватися до якихось конфліктних ситуацій, як і в особистому житті, так і на роботі, так і з друзями, в будь-якій ситуації. Тут головне, по можливості, не конфліктувати, якщо є така можливість. Якщо ви хочете відстоювати свою думку і ви впевнені, що ви праві, то вперед. Головне, вчасно зупиніться. І пам'ятайте про те, що є конкуренти, які хочуть вам нашкодити, і щоб ви теж остерігалися. Карта дня для рибок. Для рибок випадає король Пентаклів, який говорить про те, що ви зможете наладити, виправити своє фінансове становище, зможете знайти вирішення ваших проблем, зможете знайти кошти на те чи інше, там, покупку і так далі, на те, щоб вирішити ту проблему, яка у вас виникала. Бажаю всім гарного, прекрасного дня, мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!